Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Люблю, коли ви так починаєте, героям слава. Давайте поговоримо, можливо, про ще одні приємні новини. Я бачу, що в Херсоні і під Мелітополем, ну, принаймні інформація про вчора, з учора, там пролунали вибухи, можливі прильоти, пишуть по переправах окупантів. Що вам відомо?
Да, були нанесені знову таки уточнюючі такі удари по греблі Каховській ГЕС, там де окупанти все ж таки продовжують, намагаються встановлювати і перекидні мости, і облаштовувати переправу через шлюз Каховської ГЕС для того, щоб перекидати зброю озброєння. Тому наші Збройні сили в черговий раз подкоректували плани окупантів, ударили по техніці рашистів в Новій Каховці, яку вони підтягнули, ударили по командному пункті в Бериславі, а також вчора були знищені в день орки в готелі «Колос», це в Олешках біля Херсона. І саме в місті Херсоні вчора ввечері були знищені окупанти, як повідомляють, там жили здебільше ось ці там пресловуті кадировці в лапках. І це в гуртожитку політехнічного коледжу і в політехнічному коледжі, де вони розташувалися, то саме в акурат вони там були знищені, кажуть, була дуже сильна паніка, швидкі їздили одна за одною і там намагалися витягувати орків. І навіть пропагандисти рашистські замовкли і не коментували цю історію. Вони ж завжди люблять коментувати. То якраз ось ці випадки вони вчора як води в рот набрали, не коментували, тому що дуже багато рашистів, і в тому числі кадирівців, вчора було знищено на Херсонщині.
Пане Сергію, а колаборанти і зрадники, які організовували псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях, зокрема і в Херсонській області, в Херсоні, вони поїхали до Москви, бо бачили відео, там чимало гауляйтерів, вони приїхали звітувати, розказувати, як вони все тут прекрасно порахували. Що вам відомо? Поїхали?
Так, поїхали, і вони вчора ввечері вже там біля літака фотографувалися.
Угу.
Від Херсона був і Сальдо, і Стремоусов. Вони там розказували, що привезли і будуть прохати Путіна про входження Херсонської області, ну а інші про свої регіони до Російської Федерації. Сьогодні Стремоусов записував чергове своє там безумне відео на Червоній площі, що він завжди мріяв і так далі. Я думаю, що він завжди мріяв в мавзолей попасти, а попаде в пекло просто-напросто.
Тому вони дійсно поїхали, вони дійсно там на сьогоднішній день. Ну, ви знаєте, то ж пропагандисти, і вони виконують свою маріонеточну роль, яку їм прописали в Кремлі, в Російській Федерації. Тобто вони будуть діяти так, як їм сказали окупанти, як їм сказали з Кремля.
Чи бачили ви повідомлення перехоплення, можливо, розвідники наші показали, і там свіжомобілізований росіянин, значить, говорить про те, що його без підготовки, без нічого відправляють на війну і начебто він відразу відправляють в Херсон. Чи є у вас інформація, яка кількість мобілізованих приїде до Херсонської області, яке підкріплення у них там буде, чи воно взагалі можливе?
Ні, такої інформації в мене ще нема по кількості, але я дійсно бачу, надходить інформація, що
Угу. От теоретично припустити ми можемо, що їх направлять саме от в Херсонську область?
так, теоретично так, звичайно, вони будуть направляти, тому що ось це ускладнення логістичне, їх підкріплення, і саме за того наші Збройні сили якраз нищать велику кількість орків, тому що в них є все ж таки проблеми з логістикою і проблеми з озброєнням, то росіяни якраз компенсують це живою силою. Тобто вони збільшують живу силу на правобережній Херсонщині, вони їх перекидають там катерами, лодками і так далі. Техніку не можуть відправляти, а просто як гарматне м'ясо вони використовують своїх військових, наганяють їх туди. Ну і такий наказ: будь-якою ціною тримайте, хоч живим щитом ставайте, але тримайте кордони. Тому, безумовно, вони будуть направляти мобілізованих, ось це гарматне м'ясо, їм підготовка не потрібна, їх використовують як гарматне м'ясо, а навіщо гарматному м'ясу підготовка? Тому їх будуть направляти. Лунає інформація, що в Криму почалася мобілізація. І, до речі, ось ці гауляйтери кримські, то вони поставили першочергову задачу мобілізовувати кримських татар.
Так.
Ну, побачимо, як в них це буде відбуватися. І я впевнений, особливо кримські татари, що це люди з чіткою проукраїнською позицією, тому що їх вже вдруге, знаєте, як то кажуть, історично, то Сталін і Путін нащадок Сталіна, він все впроваджує абсолютно, що і робив Сталін, і доноси, і незаконні арешти, і виселення, і депортації. Тобто мені буде дійсно цікаво, якщо роздадуть кримським татарам зброю, як вони використають цю зброю. Але ж треба розуміти, що наші Збройні сили доволі потужно нищать ворога, і ось ці всі наміри окупантів і намагання абсолютно ніяк не будуть впливати на деокупацію Херсонщини, яка триває.
Просто прикро, що ви згадали про кримських татар, вони ж їх будуть відправляти в такі, знаєте, найгарячіші точки на передову, ну, щоб самим не їхати і не гинути там. Тому це теж такий, знаєте, великий ризик. Ну, прикриватись кримськими татарами, ну, така собі історія.
Хочу вас запитати, хочу вас іще Що-що?
Так, дійсно, там в наказі так і кажуть. Там в наказі так і кажуть, тобто така інформація була, що якраз мобілізувати в першу чергу кримських татар, кримських татар відправляти в найгарячіші точки. Тобто така інформація якраз і лунає з окупованого Криму.
Зрозуміло. А як ви вважаєте, от ми заговорили з вами про те, що колаборанти-зрадники поїхали до Москви на поклони, хтось там в Крим поїхав до Аксьонова. Що після цього? Ми чекаємо, що Путін має як звернутися тепер до росіян, вочевидь, з певною заявою. І що потім? І якою може бути ця заява? Як ви вважаєте?
Ну, вона і різна інформація, да, і ми бачили інформацію там з Інституту вивчення війни американського про те, що вони казали, що начебто Путін може відкласти прийняття рішення по анексії якраз окупованих територій на якийсь час для того, щоб підготувати суспільство. Водночас і не спростовують інформацію, що можлива така заява Путіна відбудеться 30 вересня, це вже завтра. А на 3-4 вересня анонсовано там засідання Держдуми Росії, яку вони перенесли спеціально на засідання з виїзних своїх з виїзної праці по регіонах. Тобто з цієї інформації складається така картинка, що начебто завтра Путін звернеться, а 3-4 числа Держдума не прийме це рішення. Але ж, ну, як це буде впливати на нас, на Україну, на наших військових, абсолютно ніяк. Ми будемо продовжувати деокуповувати рідну землю, ми будемо продовжувати знищувати рашистів. Якщо росіяни після цього почнуть брязкати ядерною зброєю і шантажувати, ну, вони вже почали це робити. І знов-таки тут нам потрібна якраз підтримка наших міжнародних партнерів, ООН. І вже, до речі, цією проблемою почали займатися в тому числі і Сполучені Штати, і Німеччина, і всі інші країни для того, щоб почати розвідувальні дані щодо стану ядерної зброї Російської Федерації. І бачили інформацію, що і літаки, які відстежують якраз ядерну зброю, вже почали бути задіяні в Сполучених Штатах Америки. Тобто тут треба зупинити Путіна, зупинити його хвору фантазію, зупинити його злочинну дію. І треба все ж таки розуміти, що це міжнародний терорист, який має бути зупинений.
В Херсоні та Херсонській області чи є така історія, коли вже не те, що там, ну, роздають повістки чоловікам призовного віку, а запрошують принаймні прийти у військкомати, там поставити якісь галочки, відмітки? І чи очікувати на мобілізацію, власне, після того, як Путін щось там, не знаємо що, оголосить найближчими днями?
Такої інформації немає ще, призову ні примусового, ні скритого ще немає. До речі, навпаки, вже другу, третю добу вже почали випускати чоловіків віком від 18 до 35 років. І люди виїжджають, і молоді хлопці почали виїжджати. Сальдо колаборант вчора записав звернення, що мобілізації тих, хто отримав російський паспорт, не буде. Можливо, це брехлива заява пов'язана з тим, що всі зрозуміли, що кривавий паспорт – це путь до гарматного м'яса, і навіть всі ті погрози, якими розкидувався окупант, і незаконні затримання з вимогою писати заяви на російський паспорт, повпливали, мабуть, на те, що і так відмовлялися, і так ніхто його не хотів брати.
Угу.
А зараз, зрозумівши перспективи цього всього, пішла повна відмова. Тому, можливо, окупанти це зрозуміли і роблять такі заяви. Але ж вони кажуть про те, що будуть формуватися добровольчі батальйони.
Не знаємо.
Ну, важко казати, що таке добровольчі батальйони і де вони добровольців знайдуть. Можливо, то буде Сальдо і Стремоусов, два добровольця. Тому іншої інформації поки що немає.
Почули вас, дякую. Сергій Хлань був з нами на зв'язку.